Вітаю, дорогі друзі! Все буде Україна! Сьогодні поговоримо про одне цікаве і дуже красиве деревце. Називається воно бобівник золотий дощ. Найголовніша перевага цього дерева у його красивому цвіті у вигляді ось таких довгих тридцять-сорок сантиметрів грон жовтих квітів. Тепер у травні-червні з такими жовтими квітами, напевно, нічого більше і не цвіте. Форзиція вже відцвіла, і цей, це невеликий кущ чи деревце обов'язково впаде вам в око, якщо ви його посадите у своєму саду, і буде всім подобатися. Недоліків майже немає. Росте без обрізки у формі деревця, там, від трьох до семи метрів, ну, в середньому чотири. Можна потім обмежувати його висоту. Ці грона з жовтими квітами щороку, е, збільшуються в довжині, зацвітає після третього року, е, з нарощуванням деревної маси. Саджанці продаються в мережі. Однорічні, правда, по ціні десь до ста п'ятдесяти гривень. Я знайшов чотирьохрічний за, е, трішки дорожче, десь, е, в межах чотирьохсот. Ось він, е, в прикореневій шийці має товщину три сантиметри. Я надію, що наступного року він вже буде квітнути. М, саджанець розміром десь метр, метр двадцять. Рекомендую купувати вже більш дорослі саджанці, щоб все-таки чим швидше побачити у своєму саду таку красу. Є в нього особливість, е, дерево отруйне. Найбільш отруйне в нього насіння. Його навіть у Першу світову, о, курили замість тютюну, коли були з цим проблеми. Тому, е, бажано, щоб ні діти, ні тварини насіння цієї рослини не їли, бо можуть бути неприємні наслідки. Ця рослина виключно сонцелюбна, садити потрібно лише на сонячній стороні. Щодо шкідників, ну, на жаль, попелицю можете помітити, але я не думаю, що це критично, можна і обробити від шкідників. По грибкових захворювань якихось зауважень особливих я не знайшов. По морозостійкості однорічні пагони можуть підмерзати, але загалом укриття на зиму не потребує, що, звичайно, дуже-дуже приємно. Вирощуйте бобівник золотий дощ, успіхів та щедрих врожаїв.